Калинові кущі для висадки надав пенсіонер Василь Сліпчук. Він на своїх грядках разом з дружиною вирощує плодово-ягідні і не лише дерева. Одного разу пенсіонер-садівник прийшов на обласне телебачення з ідеєю подарувати таку алею місту. Тут його підтримали.
Це вирішив подарувати. Звернувся до Ніни Захаровни, от, з таким просьбою, можна сказати, щоб десь організувати тут таку. Ну, от вона відкликнулася зразу, сказала, що ми беремо і посадимо. Мали посадити восени, але погодні умови не дозволили нам це зробити. І от перенесли його на весну.
І коли виходили зі студії, зустріли своїх співробітників, і ми кажемо: куди йдете? Вони кажуть: калину саджати.
Ми з вами підемо.
Ну як ми можемо пропустити все це? Тепер я точно знаю, що на цій алейці є калина від пані Ксені і калина від Скоморошки. Нам дуже приємно, ми дуже вдячні Василю Архиповичу, що він виростив такі гарні калинки і що вони будуть радувати глаз усіх житомирян і гостей нашого міста.
Заступник гендиректора Житомирської телерадіокомпанії Ніна Собкович розповідає, що це вже не перша алея, яку висадили працівники ОДТРК.
І журналістські алеї є і в Новоград-Волинському лісництві, є і в Ємільчинському, є і в багатьох інших районах півночі, і, звичайно, є і в Житомирі. 2 роки тому журналісти садовили алею в парку імені Гагаріна. Рік тому ми посадили алею Небесної Сотні і висадили 100 дубів, лип і горобини чорноплідної, як символ нашого, як кажуть, єднання. А сьогодні ми посадили ось ці 20 калин.
В сквері на Майдані Путятинському, який розташований поруч з сумуючим янголом, часто гуляють мами з дітьми. Тож місце для калинової алеї пам'яті героїв вдале, вважають учасники акції.